Шановні освітяни, дорогі колеги, сердечно вітаю вас із професійним святом Днем працівника освіти. Щиро дякую вам за добросовісне служіння добрій справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професіоналізм. Щоденно своєю наполегливою працею ви розбудовуєте сучасну Україну. Ви навчаєте, виховуєте нове молоде покоління. Від вас залежить майбутнє нашої держави, рівень свідомості, освіченості, життєві та моральні пріоритети молоді. Нехай на цьому благородному шляху наставництва, вчителя, педагога вас завжди супроводжують звитяги. Хай щедрою буде ваша доля, оминають життєві труднощі, негаразди, випробування, а ваші серця нехай зігріває людська любов, довіра і розуміння. Тож бажаю вам і вашим родинам здоров'я на довгі літа, щастя, добробуту, невичерпної наснаги, Божої благодаті, миру та злагоди. Ще багато-багато років нехай кожен з вас топчить вчительську стежку.